Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Ми тільки що приїхали із нашого стольного Красилова і покажу, коротенько розкажу наші покупочки. А трошки продукції своєї сільської ми здали. Маємо знайомих в одному невеличкому кафе і іноді так нам вкипає, щоб здати. Не, не весь час, але іноді таке буває, що беруть нас. Взяли картоплю по ціні двадцять гривень, а яйця по ціні шістдесят п'ять гривень. Я вважаю, що це дуже добре, бо на базарі я навіть вже дешевше пару тижнів тому продавала яйця. Звичайно ж, якщо щось вторгуєш, то це відчутна добавка до наших мізерних пенсій. Ну і ми і всі ті гроші потратили. В основному основні витрати були, заплатили за інтернет за чотири місяці по сто п'ятдесят гривень. Чоловік купив собі круги, електроди, що також дуже дешеве. Ну і, звичайно, покупляли лимони, ходили в А Т Б, там продукти трохи дешевші, і купили лимони. Лимони, не тільки лимони, а й інші продукти. Лимони в нас зараз по шістдесят вісім гривень. Вже не дуже вони такі. Ось такі лимони по шістдесят вісім гривень. Я вже в одному відеоролику показувала, що ми лимони перетрублюємо, змішуємо з медом, і така вітамінка виходить. По шістдесят вісім гривень за кілограм, також і банани. Хочу сказати, що м'ясних продуктів ми не купуємо, в нас в основному натуральне господарство. Що виростили вдома, те маємо. Купили хлібчики, наробили тушонки, закрили сало ще з зими. Отож, слава Богу, м'ясних продуктів не купуємо. Взяли отакий український різаний хліб. Каже чоловік, що він з омелясом, але я хочу чорного, двадцять дев'ять гривень і дев'яносто копійок. Рум'яний двадцять один сімдесят. Набрала желатину, частенько вару желе, іноді холодець. Знаєте, що людям, в яких роки вже багатство, корисно їсти желатинові продукти. Отож желатин в нашому А Т Б по вісімнадцять гривень за двадцять, чи скільки там грамів, двадцять грамів, напевне, в цьому пакетику, двадцять п'ять грамів, двадцять п'ять грамів, двадцять п'ять грамів, виробник «Мрія».
Гвоздика двадцять чотири, паприка п'ятнадцять, італійські трави п'ятнадцять двадцять, кефір двадцять вісім тридцять, так як, на жаль, кози не дояться в запуску, то свого не маємо, треба купляти. А ще окремо придбали ось такі контейнери. Буду в них розсаду сіяти, в минулі роки також сіяла. Вони для мене зручні, бо закриваються, і можна в них робити тепличні умови для якоїсь невеличкої кількості розсади. Правда, що вирішили зробити собі рибний день і купили камбалу. Камбала в нас морожена по сто сорок гривень за кілограм. Це ми не брали в А Т Б, брали вже на ринку. Ну і, звичайно, не могла я обминути насінневий магазин, раз була вже в Красилові і купила трохи насіння. Вже багато чого я купувала і показувала, але знову придбала кавуни ау продюсер в минулому році вирощували. Дуже гарні великі кавуни. У мене своє насіння є, але я переживаю, що воно перезапиляне із моїми кабачками на городі. Хоч хтось мені з дівчат писав, що е, кавуни – це не родина гарбузових, але я таки перепровірила, подивилася в інтернеті, кавуни – це таки родина гарбузових. І вони перезапилюються із кабачками. І вже в мене мій власний е, такий негативний досвід є, що в нас одного року були посаджені кавуни і кабачки, потім кавуни на слідуючий рік були ликоваті. А ще купила ось такі, але не подивилася леді, бо хотіла купити топган, але ж топган не було, то я купила леді гібрид кавуна, але не подивилася, що там лише десять насінин, так що колись, якщо буду, то потрібно буде купити ще. Осмокот, добриво для, написано вітаміни для всіх кімнатних рослин, бо, як я показувала, вазонів у мене є багато, тож потрібно і давати їм живлення. Хоч підживлюю і аптечними препаратами, але все ж таки не обходиться і без хімічних препаратів. Пастернак купила, поки що одну тільки упаковочку, не знаю, чи мені вистачить, чи, можливо, доведеться ще докуповувати. Знаєте, що пастернак – це дуже цінний овоч, пастернак, селера, це вони відносяться до групи біле коріння, петрушка коренева ще, звичайно, третя до них, до, до них, до їхньої групи входить. І всі вони також, всі овочі корисні для нашого організму, але ці, можна сказати, що надзвичайно корисні для нашого організму. Купила ще ось таку моркву флаке, бо показувала раніше, що купувала я моркву, а поставила її на прокільчування, купила оброблене насіння.
Вже, напевне, з тиждень на прокільчуванні, поки що прокільчування нема. Можливо, насіння старе, можливо, тільки викинула гроші даремно. Хоч там написано, що придатне насіння до якогось там, не до цього, не до двадцять п'ятого, до якогось слідуючого, двадцять шостого чи двадцять сьомого, але ми знаємо, що багато також є обману. І купила ось таку кукурузку, бондюельку. Хотіла купити кукурузу суперсолодку, забулася назву, правда, ми її ніколи не брали, бо в нас є насіння своєї кукурузи солодкої. Але продавчиня каже, що той Рафа... Рафаель, певне. Здається мені, Рафаель. Але того сорту не було. Продавщиця мені порадила, ось чи гібрид, вона гібрид, та надсолодка кукуруза, порадила, що ця бордюелька не гірша, ніж та. Тут п'ятдесят грамів, як ви бачите. Ну, як бачимо в інтернеті, що тепер багато хто кукурузу вирощує розсадним способом для того, щоб мати ранній врожай. І, звичайно ж, той ранній врожай на порядок на ринку, якщо вивезти його на ринок, на порядок дорожчий від того, який ми садимо в травні вже і садимо звичайні сорти кукурузи. І ще купила для вазонів і, можливо, і для розсади, для підкормки, для тої розсади, якої я ще не сіяла, монофосфат калію. Ось такий невеличкий пакетик. Тут всього-навсього десять грамів і коштує десять гривень. А насіння я не пам'ятаю, оскільки бордюелька сто сімдесят гривень п'ятдесят грам, а ті не, не пам'ятаю, там у нас чека не дають. А ще не обминули аптеки, звичайно, і в аптеці також в основному придбали е, препарати, які, я думаю, використовувати для рослин. В першу чергу це аміак. Я вже розповідала, що я ним оприскую кімнатні вазони, і також оприскувала влітку і кущі смородини від попелиці. А знаєте, що аміак – це азотне добриво, і коли оприскати рослину зверху, то це буде позакоренева підгодівля для рослини, і рослини краще розвиваються. Я навіть бачу взимку по своїх вазонах. Трохи свого лимона підживила, і він такий був бліденький-бліденький, а він зазеленів.
І став набагато кращим. А для себе купила ось таке колишнє дешеве натирання, як меновазин. Колись ним користувалася давно ще в молодості. Ну, потрібно згадати молодість і натирати свою руку, яка чогось болить і не знаю, чого вона хоче. Хоче, напевне, вже весни йти на город і вигріватися на сонечку. Ось такі в нас сьогоднішні покупочки. Це я показую лимон. Не зовсім він не ахті зелений, але набагато зеленіший, ніж був. І починає відчувати весну, починає пускати нові прирости. А то він в мене стояв, можна сказати, на морозі і в темному приміщенні, і трохи він зовсім в мене призажурився. А тепер трошки повеселів, бо другий, то навіть бачу, що пускає, випускає цвіт, напевне, буде цвісти, а цей не знаю. А це такий звір поселився, показувала в одному якомусь коротенькому відеоролику, що зробила такого коника-стрибунця із синельного дроту. От такий собі, такий собі витвір. Так, займаєшся чимось руками, то менше дурні думки лізуть в голову. Отаке я хотіла сьогодні розповісти про свої покупочки, познайомити вас із цінами в нашому А Т Б, чи в них, можливо, в тих в мережі А Т Б, можливо, однакові ціни по всій Україні, я не знаю. А ще в нас відкрили в Красилові магазин промисловий, з промисловими товарами «Сінсай». Буквально кілька тижнів тому, як відкрили. Але ми ходили з чоловіком, заходили, думали, щось купимо з одежі, і нічого там такого, щоб нам сподобалось, що хоч би подивитися, поміряти, не знайшли. Дякую всім, хто дивився відеоролик. Дякую підписникам і тим, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки. Дякую, що ви з нами. А це був канал «Село-ти моя доля» і, як завжди, кажу, до зустрічі.